У самому серці Буковини, де гори здіймаються до неба, а ліси мовчать про давнє, збереглася легенда, яку шепоче вітер над скелями. У селі Розтоки жила дівчина Смуга. Вродою вона затінювала навіть полонинське сонце, її коси спадали хвилею чорного шовку, а в очах синявіло гірське озеро і тиха туга, що не вимовлена. Люди казали, така врода не на щастя. І був хлопець, пастух босоногий, але гордий, бідний, але багатий душею. Він не мав нічого, тільки сопілку, сорочку з материнськими нитками і любов. Любов, що розквітла від першого погляду, тихо, без дозволу світу. Та світ був глухий до кохання. Батько Смуги, суворий, мов камінь, холодний, мов роса на нічній смереці, заборонив їй навіть дивитися в бік пастуха. «Злидні не для моєї дочки!» – кричав він. Але чим сильніше стискають серце, тим палкіше воно б'ється. Уночі, ховаючись від людських очей, Смуга і її коханий втекли. Вітер рвав дівочий плащ, дощ змішувався з їхніми сльозами, а темні вершини мовчки проводили їх у невідоме. Вони шукали притулку в горах, там, де ніхто не судить, там, де, здавалося, можна втекти навіть від долі. Але доля знайшла. Раптом небо розірвалося, гримнув грім, такий, що аж земля здригнулася, і блискавка, мов кара небесна, впала просто в скелю над ними. Мить і тишина. Лише вітер лишився свідком. З того місця, де вони зникли, прорвалося джерело. Воно вилилось у потік, а потім у водоспад. Шалений, нестримний, наче крик розбитого серця. Так народились Смугарські водопади. Кажуть, що це сльози Смуги, сльози, що досі падають з висоти, за втрачене кохання, за мрію, що не встигла розквітнути, за правду, яка згоріла у вогні блискавки. Бо є любов, яка не минає, вона не згасає, вона перетворюється на легенду.